Так. Тепер у нас тут є. О, тут є тепер переміщення швидке, да? Треба піти пошукати, подивитися, що тут у нас є. О, тепер цікаве починається. У мене є військова булава. Як подивитися її шкоду? О, можна. Мінімальна сила 14, а в мене її поки що недостатньо. Ге? Ну, я, в принципі, і хотів би з мечем ганяти, да? Булаву ми продамо. Лицарський щит. Захист дає нам. Ніфіговий такий. Угу. Стан 29, правда, відсотків у нього. Фігня. Гостроверха шапка, то продамо. А от койф одягаємо. І перш ніж капелюх, капеліна казанок. Захисту дає дебело.